Ти народжена бути щасливою. Віднайти золотистий квиток. Бути світлом, помітно важливою, наче сонце, гірлянда з зірок. Сльози можуть политися зливою, стрес напасти, як той дикий звір. Ти народжена бути щасливою. Обійде зле, мине, ти повір. Ти народжена сяяти, зіронько, Не здаватися й з крилами, так, і радіти життю, наче квітонька, й відчувати дня кожного смак. Буде сонячно все, люба квіточко. Хай здається, що це вже кінець. Не здавайся, а сяй, наче зірочка. Зберігай доброти свій вінець. Будь собою, відчутно важливою. Оминай той зневіри куток. Ти народжена бути щасливою. Віднайти заповітний квиток. Ти народжена бути щасливою. Віднайди ж у собі цей квиток.